Хочеш запускати Google Shopping без стресу та блоків? Тоді залишайся сьогодні зі мною. Ми розберемо покроковий чек-лист, який працює від А до Я. Що ж, крок перший – перевірка вебсайту. Google має жорстокі вимоги по відношенню до інтернет-магазинів, тому перевір коректність сторінок, політику доставки та повернень. Обов'язково переконайся, що твої товари не порушують політику Google, оскільки частина ніш там заборонена. Обов'язково внеси зміни до запуску реклами, інакше отримаєш блок на старті. Крок другий – створення аккаунту в Google Merchant Center. Створи аккаунт і вивантаж туди фід товарів. Після цього відразу почнеться перевірка товарів і сайту. Вона триває близько 5-7 днів. Моя рекомендація – підключи відразу Google Analytics для відстеження конверсій і аналізу поведінки користувачів. Крок третій. Створюємо аккаунт Google Ads, підключаємо до нього Merchant Center, Google Analytics. Налаштовуємо події e-commerce, а саме покупка, додавання у кошик, перегляд товару та початок оформлення замовлення. І обов'язково налаштуй розширені конверсії, щоб алгоритм навчався точніше. Крок 3.5. Додай платіжні дані в Google Ads. Без них кампанія не запуститься. І нарешті четвертий крок – створення рекламної кампанії. Обираємо ціль – продажі, тип кампанії Performance Max або торгова кампанія. Підключаємо товар з Merchant центру, даємо назву, додаємо креативи, встановлюємо бюджет і призначення ставок. Після цього ми нарешті переходимо до запуску рекламної кампанії. Дочекайся 5-14 днів навчання алгоритму. Пропустиш крок, витратиш тиждень на виправлення. Тому зберігай, щоб не забути.